Дівчатка, коли знімала велике відео для YouTube канала свого, у кадр потрапила флорибунда Байландо, але я її оминула з тієї причини, що ще вона не квітувала. Так от зараз саме час її вам висвітлити і показати. Дуже мені вона подобається, така мімішна дівчинка з теплим рожевим, з таким злегка лососевим віддає диханням. До речі, це флорибунда селекції Тантау 2008 рік. Флорибунда, яка чимало нагород здобула, і я думаю, не дарма. Бачу вже по ній, вона витривала, бачу, вона довго тримає квіточку. Біліса така світленька, стає вона від спеки на сонечку, але цей світлий рожевий колір дуже довго тримається на квітоці, чим зовсім не псує, а навпаки, прикрашає, як на мій погляд, тому що вони одна одну відтіняють, більш темна, більш світла квіточка. Подобається, дуже подобається. Цупка, певно, тріпсів вона не боятиметься. До речі, заявлено, що вона не хвороблива. Так і є. Вона в мене у рядочку, який постраждав від борошнистої роси, знаходиться троянда, але вона саме не чіпляла на себе борошнисту. Вона дуже рясна, подивіться, скільки ще пуп'янків. Характер зросту в неї розгалуджена. Більше вона в ширину росте, ніж у висоту. До речі, так і заявлено. Ця трояндочка має вирости не більше 80 см. Звісно, так довіряти не можна описам, тому що у кожного різні умови. Ну, те, що я бачу зараз на власні очі, моя троянда, їй перший рік, перше літо, зараз вона, мабуть, сантиметрів 60-70, але в ширину вже більше метра. Перший рік троянді. Дуже прикольна, дуже мила кольору рожевого Барбі. Ну, якраз для нас, дівчаток. Хто любить рожеві троянди, я думаю, можна сміло зупинитись на неї. Вона того достойна, не хвороблива, витривала до дощів, до спеки. До речі, квіточка в неї до 6 см, можливо, трішки більше. Чарівниця зачарувала і мене. Троянда Тантау Байландо.
Коли більше квіточок відкриється, я думаю, під музику для релаксу свого, для релаксу вашого можна буде зняти, помилуватися ще більше нею. Тож вона ще не вся відкрилася, а я вже швиденько хочу вам її показати. Можливо, трішки зарано. На все добре.